Увага! У відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки.
Об'єкт S C P сто чотирнадцять U A. Топелець. Клас об'єкта Евклід. Особливі умови здержування.
Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте під ним лайк та залиште будь-який коментар. Також ви можете підтримати нашу команду через Монобанку, щоб відео виходили частіше. Посилання буде в описі.
S C P сто чотирнадцять U A здержується у стандартній камері для гуманоїдів з підвищеним захистом в зоні. Камера модифікована осушувачами повітря біля вентиляційних решіток, а також системою охолодження повітря. Камері повинна дотримуватися температура не більше двох градусів Цельсія. Системи охолодження та осушення повітря повинні перевірятися двічі на місяць на предмет поламок. Під час літньої пори МОК «Сині лебеді» повинні проводити планову розвідувальну операцію в гідротехнічних мережах Києва на предмет схожих ознак активності з S C P сто чотирнадцять U A. Дивіться додаток сто чотирнадцять один. Опис. S C P сто чотирнадцять U A – істота, яка віддалено нагадує людину у гідрокомбінезоні сухого типу У Г К два болотного кольору, що споряджена аквалангом А В М один Україна. Його відмінною ознакою є випромінювання світла з-під скла захисної маски. Від об'єкта постійно йде запах гнилого м'яса та водоростей. Об'єкт проявляє байдужість до тілесних пошкоджень, має високу мобільність під водою та велику фізичну силу. Проте, як показали досліди, низька температура та вологість сповільнюють і надалі паралізують S C P сто чотирнадцять U A. Ймовірно, під час настання холодної пори об'єкт входить в стан, схожий з кріопротекцією або гібернацією. S C P сто чотирнадцять U A проявляє високу агресивність до людей. Основна його лінія поведінки полягає у пошуку жертви під водою та надалі її потоплення і віднесення тіла до сховку, який знаходиться в тунелі річки Либідь поблизу. Більшість його жертв є дітьми та жінками, проте були помічені тіла дорослих чоловіків. Мотиви таких дій досі залишаються незрозумілими. Ареал полювання S C P сто чотирнадцять U A обмежувався територією Київського гідропарку річки Либідь, району Осокорків та Бортничів. Перші прояви об'єкта були зафіксовані у шістдесятих-сімдесятих роках ХХ століття. Дослідниками фонду було встановлено, що це відбулося після виконання смертного вироку над за статтею дев'яносто три Кримінального кодексу У Р С Р «Умисне вбивство». Згідно з матеріалами справи, дана персона працювала дайвером та займалася умисним утопленням людей для подальшого отримання винагороди за знаходження тіла. Історія виявлення.
Об'єкт було виявлено двадцятого нуль п'ятого дві тисячі групою місцевих дигарів, котрі досліджували підземні споруди річки Либідь та натрапили на місце схованки трупів жертв об'єкта. Через певний час вони зафіксували й самого S C P сто чотирнадцять U A, який напав на них. Втекти змогли лише три з п'яти членів групи. Після даного інциденту на місце пригоди було викликано рятувальну службу та поліцію. Внаслідок контакту співробітників поліції з S C P сто чотирнадцять U A сталася збройна сутичка, що призвела до розповсюдження інформації про об'єкт та фіксації агентом фонду. Через місяць після розвідувальної діяльності об'єкт було встановлено на здержування під час операції перехоплення. З деталями операції можете ознайомитися в документі О О П два тридцять дев'ять шпроти. Додаток сто чотирнадцять один. Через два роки після встановлення на здержування S C P сто чотирнадцять U A було виявлено свіжі схованки людських тіл в місто Київ. Відмінністю від попереднього випадку було те, що тіла жертв були розрізані довгим гострим предметом. Куратор S C P сто чотирнадцять U A докторка Кияшкова припустила, що за цим стоїть інша істота, через те, що накопичені докази вказують на відмінність у поведінці. Якщо S C P сто чотирнадцять U A збирав тіла в одному місці, то невстановлена аномалія розкидує в різних місцях. Також, як було зазначено вище, тіла мають глибокі та довгі різано-колоті рани по всьому тілу та відсутність частини внутрішніх органів. Окрім того, докторка наводить цитату з щоденника Федора Вовка, одного з учасників малоросійського містичного товариства. Інтегрований графічний переклад активовано. В моїх пошуках знань про чергову нечисть в Києві я натрапив на старців, які проживали в Кухмістерській Слобідці. Вони мені розповіли, що вблизь них є озеро, яке іменують Тельбін. Нібито його сама Екатерина Друга так назвала в честь свого коханця, кухаря Тельбіна. І, як переказували воно далі, що влітку його озлоблений привид виходить з озера, аби забрати собі жертву. Я розповів моїм колегам про цю знахідку для подальших дій. Водночас, не можна заперечувати можливість того, що природа двох аномалій може бути спільною.